Так, тоді ми очікуємо нашу наступну гостю. Е, поки я тут сижу саменька, хочу запросити до себе е, поспілкуватися зі мною мою колегу по ангару Олю, е, щоб ми з тобою трошки поговорили поки що на цікаві теми, е, доки е, Катерина з нами не вийшла на зв'язок е, через мою косолапість. Ходи до мене сюди. Знаю, ти не чекала, я тобі таку зробила пригоду з самого ранку.
Скажи скоромовку.
Сказати скоромовку?
Ага.
Угу. Ішов Прокіп, кипів окріп, прийшов Прокіп, кипить окріп, як при Прокопові, так і при <laughs> Прокопові, і при Прокопенятах. Ну, не дуже в мене вийшло, так?
Гарно, як на ранок.
Так, це моя колега по волонтерському штабу Оля, яка в нас постійно зараз знаходиться на місці переважно і моніторить за тим, хто до нас приходить, надає усі фотозвіти, щоб жодна коробочка, яка приїхала, не була непоміченою, щоб все у нас було, як то кажуть, залито в мережі і щоб ніякий злий пес не пройшов, правильно?
Правильно.
Супер. Я Олю дуже обожнюю за її і почуття гумору, і за її правдивість, і за все. Оля, скажи, за що ти мене обожнюєш?
За те, як ти е, по-жіночному п'єш чай.
Ти не знаєте, я дуже сьорбаю. І не тільки чай. <laughs>
Я не тільки за це тебе обожнюю.
Це прекрасно. У нас, бачите, така взаємна любов. <laughs> Е, ну і загалом Оля мені якось сподобалась, не знаю, напевно, з перших моментів, як я її побачила. Я тобі хочу сьогодні цьому признатися.
Того ти мене сюди покликала.
Так, так, щоб всі люди знали, що я обожнюю Олю.
Бо Оля дуже любить.
За твою справжність, Оля. Ти знаєш, що в наш час знайти справжніх людей надзвичайно складно.
Ага.
Щоб вони тобі сказали все, що вони про тебе думають. Щоб потім не прийшли і не сказали, ця Катя так сьорбає той чай, що я не можу біля неї сидіти. А вона от мені зразу тако говорить.
Тож я сижу біля тебе. Я кажу, моя ти квіточко, сьорбай, сьорбай.
Да, вона от говорить. Да, і так ми і живемо.
Ой. Все, можна мені йти?
Е, поки що посиди зі мною. А ти чого не хочеш говорити скоромовку?
Е, я взагалі не хочу говорити, не те, що скоромовку.
<laughs> А чого? Шоста ранку? Е, це ж, як то кажуть, магія, ти маєш бути дуже
Та, та, бо я встала е, минулого ранку десь в сім тридцять приблизно, і з того часу я не спала, то
активною, енергійною. Зрозуміло. Добре, Оля, давай тоді тебе поцьомую.
не дуже.
Біжи, поки подрімай, а я пускаю нарешті нашу гостю в ефір.
Ну, це я вже подрімаю в обід.